Вітаю вас на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. Я щиро дякую кожному, хто підписався, дивиться і вважає, що мої відео є корисними та цікавими, ну хоч трішки. На початку ютуб діяльності мною було опубліковано відео про відомі битви українців, тож сьогодні вирішив повернутися до цієї теми та більш детально висвітлити легендарну битву між литовсько-руським та монголо-татарськими військами, що відбулася тисяча триста шістдесят другого року на річці Сині Води. Для початку треба нагадати, що у той час частина сучасної України знаходилася під литовським впливом, а Київське князівство і Поділля під гнітом татар, які захопили ці території ще в середині тринадцятого століття. Вважається, що перемога русько-литовського війська в цій битві підірвала могутність Золотої Орди, що дозволило по максимуму звільнити українські території від монголо-татарського ярма. Литовсько-руські сили очолював великий князь Литовський і Руський Ольгерд Гедимінович, син великого литовського князя Гедиміна, а татарський – подільські еміри Хаджибей, Кутлукбей і князь Дмитро, тобто подільський князь, він же васал Золотої Орди. Точна дата і місце бою невідомі. Ймовірно, відбулось в період між двадцять четвертого вересня по двадцять п'яте грудня на річці Сині Води, притоці Південного Бугу в районі села Торговиця на Кіровоградщині. В ході бою литовсько-руські війська розбили татар. Завдяки перемозі Ольгерд розширив володіння Великого князівства Литовського далеко на південь. Ця перемога підірвала могутність Золотої Орди і поклала початок звільненню Русі від сплати данини Татарській Орді. Зберіглося тільки декілька літописних звісток про битву. Розгром трьох золотоординських князів, тогочасних спадкоємних володарів Подільської землі, військом Великого князя Литовського Ольгерта в битві біля Синіх Вод уперше згадується в літописній оповіді про Поділля. Як зазначає український історик Фелікс Шабульдо, ім'я автора цієї писемної пам'ятки залишилося невідомим. Скоріш за все, він мав причетність до вищих урядових кіл Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського і написав свій твір на початку тисяча чотириста тридцятих років у розпал польсько-литовського воєнного конфлікту. В ході цього конфлікту обидві сторони розв'язували політичну проблему, кому саме належатиме вся подільська земля – польському королівству чи Великому князівству Литовському. В недатованій літописній оповіді повідомляється: коли господарем был на литовской землі князь Великий Олгерд и шедь в поле с литовским войском, побил татар на синей воде трех братов, князя Хачабея, Кутлубуга и Дмитрия.
Польський історик шістнадцятого століття Мацей Стрийковський у творі, написаному в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році і виданому тільки через чотириста років, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому у Варшаві, коротко висвітлив цю битву. Переклав цей твір українською мовою історик Фелікс Шабульдо. Битва на Синіх водах. Синьоводську битву можна розбити на два етапи. На початку князь Ольгерд, уклавши на два роки угоду про мир з пруськими і ліфляндськими хрестоносцями, відправився у похід в дикі поля проти татар. Разом з ним вирушили у похід чотири його племінники, сини новогрудського князя Коріата, княжичі Олександр, Костянтин, Юрій та Федір. І коли вони, минувши Канів і Черкаси, дійшли до урочища Сині Води, то побачили в полі велику татарську орду з трьома командувачами. Один загін вів султан Кутлукбей, другий очолював Хаджибей, а третім командував султан Дімитр, тобто Дмитро. Ольгерд, побачивши, що татари готові до бою, снопи в бурю. На другому етапі битви війська Ольгерда переходять у наступ. Вони прагнуть оточити ординців і знищити. Ординці не витримують натиску і відступають. Битва завершилася переслідуванням військами Ольгерта залишків Орди. Ось як описав цю подію Мацей Стрийковський. Не змігши довше витримати лобового натиску Литви, татари почали мішатися та перелякані тікати в розлогі поля. На побоїщі залишилися вбиті три їхні царки – Кутлубах, Качибей, від імені якого назване Качибейським солоне озеро в диких полях по дорозі, як йти до Очакова, і султан Дімитр, та разом з ними дуже багато мурз і уланів. Також скрізь по полях і в ріках лежало повно татарських трупів. Війська Ольгерта зуміли перемогти монголів, взявши багато полонених і здобувши багато військової здобичі. Наслідки битви.
Унаслідок здобутої перемоги князь Ольгерд відвоював у татар Київ і Поділля. Він розширив свої володіння далеко на південь, у напрямку аж до Чорного моря. На відвойованих теренах постало Подільське князівство, володарями якого стали племінники Ольгерда, князі Коріятовичі. Унаслідок битви до Литовсько-Руської держави остаточно відійшли Київщина та Поділля. Витіснення татарських ханів сприяло поступовій інкорпорації, тобто включенню, починаючи з тисяча триста шістдесят другого року, Київщини та Поділля до складу Литовської держави та утвердженню незалежного князівства Молдавія. Ця перемога литовсько-руського війська у Синьоводській битві завершила звільнення земель історичної Русі від Золотої Орди та дала Литві значний престиж в очах європейських держав. Приєднавши до своїх володінь західні та південно-західні землі Київської Русі, Велике князівство Литовське стало однією з найбільших держав в тогочасній Європі.